Всіх вітаю! Що в нас сьогодні буде відео? Відео буде дуже цікаве, повірте. Будемо сьогодні складати ось такий от павербанк на 100 Вт, тому що ти його можеш дуже швидко зарядити і ним дуже швидко зарядити там ноутбуки, планшети, телефони і так далі. Так що ви підписуйтесь, а ми погнали до праці. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. З самого початку, як зазвичай, трошки історії. Давно я хотів ось такий павербанк скласти, от настав той час. Цей корпус павербанка в нас йде під 21700, під 100 Вт плату. З самого початку ми приступимо до плати. Плата ось така 100 ватна на AliExpress коштує від 300 до 400 з чимось гривень. Посилання на неї залишу. Є там вона на 4S, є на 5S. Є ось такі, оце в мене в короткому, бо це я хлопцям замовляв, я хотів їм станцію поставити. Коротше, дві плати в короткому. Потім мені в коментарях написали, каже, Вова, дай термоусадки на конденсатор, щоб тут не коротило. Я і дав. Хоча перед тим, як їх підключати, я ці конденсатори був припіднімав, вони не тулялися. Значить, браковані прийшли плати. Не знаю. Коротше, заказав ось таку на 100 Вт, вже її підготовив, но не до кінця. Індикацію треба буде перепаяти на дротики, бо тому що в нас вона буде ставитись ось сюди. В загальному сказати, це популярна дешева плата на AliExpress. Подивимося, як вона буде працювати, чи прийшла вона справна, чи ні. Попередньо я до цієї плати, ось цієї плати 65 Вт, в нас для балансу був роз'єм. Я звідси перепаяв на 100 Вт. Ну, бачите, ось такий от роз'єм сюди, щоб мені не впаювати кожен дротик сюди на балансири і так далі. Хоча це можна зробити без проблем. Нашого зайвих морок, як то я взяв, тут випаяв, тут припаяв. Ця в мене несправна плата. Далі, що по комплектуючих потрібно? Ось така плата на 100 ампер. Це в нас плата 5S, тому що збірочка в нас буде 5S 2P на акумуляторах 21700. Ось така плата, я ще випаю тут два резистора, бо тут по короткому, якщо я не помиляюсь, до 80 ампер. А 80 ампер тут не буде. Тут максимально в цьому павербанку виходить там 5 ампер, 20 вольт 5 ампер. Так що два оцих резистора можна випаяти, два залишити, можна навіть один залишити. Я це діло зроблю, феном легенько випаяю. Попередньо я її підготовив, як ви бачите, дав напаючки ось тут збоку, так що супер. Далі, акумулятори. Акумулятори буду використовувати бюджетні від Tesla. Заказав я на OLX. Заказав я з термоусадкою, зразу з ізоляцією. Ось такі акумулятори Tesla, в них є алюмінієвий контакт плюсовий. Паяти їх не буду, зварювати не буду, ну ти попробуй їх зварити. Це все в нас буде в холдерах. Оцей корпус павербанка, він йде з холдерами на контакти, ти просто вставляєш їх як батарейки і все. По OLX продавець писав, що там 4800-4900 мА, бо це в нас Panasonic, на фото в нього ці акумулятори, опір 11 з копійками. Та я думаю, візьму, попробую, недорого, 35 гривень, 4800, непогано. А по факту, дивіться, Я заказав трошки більше, ніж 10 акумуляторів. Два акумулятори я кинув на тест на ємність. Один акумулятор видав нам 4000, другий акумулятор видав 4400. Коротше, вони в середньому по 4000 мА. По опору в продавця було на OLX там 11 з копійками, але по опору зараз я вам покажу, друзі, я вам все покажу. Потім ще допровірю, бо я ще маю такі акумулятори, скільки в дійсності вони видають. А по опору вони мають, зараз я вам покажу, 14, 14 з копійками. Ніяких тут 11 нема. Ну це нормально. 13, 4, 13 міліом. Наступний. 13 міліом, як ви бачите. Це нормально. Такі акумулятори по даташиту, в принципі, їхній початковий внутрішній опір нових там в районі 10-11 міліом, а максимальний внутрішній опір це в нас 25 міліом. Коли 25 міліом, це можна викидувати. Ну 13-14 міліом це ще нормально, ще будуть жити по 4 тисячі, вони будуть видавати, так що і супер. Ну, в цьому відео я вам все детально покажу. Ми його зарядимо, кинемо на розрядку, на тест на 100 ваттах, дам йому навантаження, тобто 20 вольт 5 ампер, і на 5 вольтах також подивимося по ємності, що видадуть. Там, наприклад, 5 вольт, там 2,5 чи 3 ампери. Ну, 2,5 ампери, нехай буде так, дамо по ємності. І як по швидкості він скоро заряджається від 0 до 100. Також 100 ваттним блоком буду заряджати. Плюс такого павербанка, що таку плату ти заказав на AliExpress, випаяв, нову впаяв і не паришся. Не шукаєш якісь замінники, випилюєш і так далі. Такі плати є постійно в наявності. Так що це великий дуже плюс. Повірте, що стало з павербанком, зняли плату, поставили другу. Такі плати BMS також є. Цей корпус ти можеш сам собі роздрукувати, бо є готові там 65 ватні, 100 ватні, вони йдуть на літій полімерних акумуляторах. Плати ти потім там не підбереш, повірте мені, я знаю. Далі, по корпусу. Це все ми відставимо. Корпус я придбав, це не сам я розробив. Я придбав в інтернеті модельку, STL-ку, придбав корпус, цей корпус мені сподобався. Посилання ні на що я вам не буду давати, посилання дам вам на плату, на BMS-ку. Акумулятори в OLX можете знайти. Заходите в OLX, пишете акумулятори Tesla 21700 і знаходите, вибираєте, які вам подобаються. Корпус також не буду продавця рекламувати. Найдете там на сайтах з 3D-моделями, вбиваєте 100 Вт корпус під павербанк і знайдете, вибирайте, які хочете. Ну, цей мені саме більше сподобався. Коштував він в районі 260 гривень сама STL. Давайте я вам покажу, як він всередині виглядає. Я вже попередньо все підготовив в ньому. Дивіться сюди, отак він розбирається. Дуже просто, класно зроблено. Ну, класна задумка, повірте. Ось такі от холдери. Бачите, вони складаються ось так. Раз, один холдер і холдер звідси. І в нас ось так це все діло буде сюди ставити і буде складатися. Тут є в нас місце під BMS-очку, вона сюди ось так залазить ставити. А звідси ось сюди кріпиться, бачите, наша плата. Ось під BMS.
Бачите, в нас навіть є посадочне, ось так. Тут приліпимо БМС-очку, ось так вона має бути. Батарея мінус сюди, тут у нас балансувальні дроти. Чому я її буду ставити? Бо ця плата нормально балансує. Це, що от рідне, тут є якісь резистори для балансування, ось де плата. Бачите, я бачу, там є якісь резистори. Але що вона балансує, не знаю. Ось такі плати будуть балансувати супер. Далі вернемось до холдерів. Холдери я підготовив, коли ви роздруковуєте самі контакти, потрібно буде витягнути, або на AliExpress я вам знайду лише посилання на самі оці контакти. Це вони йдуть з такими холдерами. Витягуються вони дуже просто, тут піджимаєте і догори висовуєте. Контакти я повставляв, гарно дав сюди напайочки, і в нас все буде ось так виглядати. Бачите? Тут у нас буде, ще раз повторюю, 5S. Бачите, тут це навіть автор розмалював 21, 16,8, 12,6, 8,4, 4,2 вольта. І паралельно з'єднуємо наші комірочки, все підпаюємо, ну все дуже класно. Це ми спочатку склеїмо, так що супер. Ще вам що хочу сказати, особливість акумуляторів Tesla. Як ви бачите, плюсові контакти в нас втоплені. І оці контакти я їх попідгинав, щоб воно в нас плотненько стояло. Тому що якщо ви їх не підгинаєте, ну тут я вам не покажу, вони крутяться. А коли я їх підігнув, вони плотно. Контакт має бути, бачите, дуже-дуже плотно. Ну, зараз не буду засовувати, ну, щоб ви поняли, треба ще постаратися. О! І тоді вони не болтаються, дуже плотненько стоять. Давайте ми витягнемо. Ось так. Коротше, контакти підгинаєте і буде щастя. Так, думаю, все вам розказав. Ще що хотів сказати. Друзі, нікому на замовлення не роблю, не пишіть. Є багато зборщиків, перепаковщиків, які займаються таким. Я таким не займаюсь. Я показую вам, як зробити, де я це все придбав і так далі. Можете повторити собі без питань. Для того я знімаю відео, щоб кожен, який має бажання, хоче собі скласти, попробувати свої сили, щоб вийшло все по бюджету і все працювало, я вам це показую. Хто не вміє, ніколи не збирав, хоче попробувати, техніка безпеки обов'язково. Так що або не беріться, дайте майстрам. Майстрів, повірте, є багато. Так що ось так.
Показую вам, поки я не зложив, бо на пришвидшеному не всі можуть зрозуміти. Так, з самого початку, що я вам хочу показати? Давайте, бо в мене тут дроти попутались. Оце ми сюди просунемо. Ось так, ось так, ось так. Ну, не суть важна. Оці дроти. А, то сюди, наоборот, маєте. Коротше, оцей балансир, що на платі самій, я його паралельно, тобто припаяв. Він у нас йде B1, B2, B3 і B4. На цій BMS у нас балансир йде, показую вам зараз. В нас йде ще B+. Тобто останній дротик, де в нас B+, має бути йти на плюс. Все я розпаяв, дроти я дав з запасом, оці дроти нехай будуть ліпше з запасом, місце тут є. Зараз помаленьку я буду все це складувати. Як ви бачите, тут я перепаяв, дав тут термоклей ось такий, тут гарно обрізав, також гарно запаяв. БМС-очка залишилось мені припаяти ось тут плюс. Він короткий, недовгий. Тут у нас, як ви бачите, мінус. На БМС-ку я зробив двосторонній скотч. Давайте ми це все зразу я вам покажу без пришвидшеного буду вложувати. Сідає воно все гарно, плотно і зверху воно все кришечкою притискається. Дивіться. Оп, сіло. Добре, є. Далі що ми робимо? Ті дроти, напевно, я вже поперехрещував. І 100% я думаю. Ану, пробуємо. Акуратно. Напевно, поперехрещував. Ну нічого, зараз ми їх вложимо. Нам головне, щоб вони сюди не чіпались. Бачите? Зараз я їх отак вложу акуратно. Як ви бачили, я також їх збалансував на Toolkit RC. І все тепер в нас, як то кажуть, шикардос, щоб все було ідеально. Добре, бачите, тепер я відпаяв, вставляємо сюди. Клеїмо зараз БМС-очку. Можна, в принципі, припаятись, а потім прикрутити це все діло. Так, вставляємо. Плотно сіло, супер. Припаюємось, напевно, спочатку мінус. Ось так, щоб ми дістали, і подивимось, чи все працює, потім будемо клеювати БМС-очку. Також на пришвидшено вам не буду показувати, тому що, ну, краще, щоб ви бачили. В принципі, тут нічого складного нема. Перед тим я провірив на БМС-ці, все супер в нас виходить. Виходить все в нас добре. Так, це в нас гора, це в нас низ. Ось тако має бути. Ось тако. І зараз ми це все діло гарненько пропаяємо. І клеїмо. Так, все в нас стоїть. І клеїмо БМС. Так, у нас з тої сторони має бути.
Клеїмо нашу БМС. На низ її спочатку. І клеїмо отак, щоб вона в нас нікуди не рухалася. Добре, далі. А далі вставляємо, припаюємо сюди плюсик. І будемо бачити, чи все в нас працює, чи ні. Беремо акуратно. Не знаю, тут мені, напевно, треба чимось підставити або дріт зігнути ось так і до цього припаятися. Пробуємо, чи є індикація, чи не працює. Зараз нічого не працює. Давайте попробуємо активувати, чи воно активує, чи не активує. Чи я все правильно підключив. Так, бачите, ми активували. У нас на даний час показує по нулях. Павербанк у нас працює. І пішла зарядка, вже показує, бачите, 86%. Ну, тому що 4,4, я не пам'ятаю, скільки зарядив, бачите, 83 Вт зараз в нього заряджається. 80 Вт. Ну, буде падати, це 100 ватний блок в мене під'єднаний. Так що все працює, друзі. Тепер, я думаю, тут складного нічого нема. Ми це все гарно вложуємо. Тут ми шурупчиками прикручуємо. І все. І 100 ватний павербанк у нас готовий. Ось так він виглядає. Це все очам страшно, але якщо ти по чуть-чуть розбираєшся, воно все виходить. Так що, включаємо на пришвидшено, погнали до праці. Павербанк у нас готовий. Плівочку можна зняти ось цю. Ось так. Як вам? Красота? 86%. Давайте поставимо на зарядку. Коротше, ставлю на зарядку і розряджаю його спочатку при 5 вольтах, там 2-2,5 ампера. Або саме краще, мені дуже цікаво при 100 ваттах, що він видасть. Коротше, включуся, коли вже пройде тест. Так, я думаю, буде цікавіше. Давайте заряджаємо. Дивимось, у нас засвічується Power Delivery. І, як ви бачите, набирає він 11 Вт, 25, 40, 52, 65, 78 так і залишиться. 77, бо він вже майже дозаряджається. Ось так пакує цей павербанк, він дуже швидко буде заряджатися. Також я засікну, за скільки він зарядиться. Так що включуся, коли пройде перший тест. Погнали. Так, друзі, ну що, розрядив я наш павербанк. І що я вам хочу сказати? 100 Вт чистими мені не вийшло розряджати. Я спочатку розряджав його 91 Вт, тобто 4,6 там, чи 4,7 ампера 20 вольт. І то не було чистими 20 вольт, було 19,2 в тому районі. Потім він чомусь вирубався, я поставив 4,4, це тобто 80 Вт. Що він нам видав? Давайте в середньому візьмемо 85 Вт, я його розряджав.
Видав він нам 5843 мА. І по ватт-годинах в нас вийшло 111,3 Вт години, що, в принципі, є непогано. Коротше, при 100 ваттах, 90 ваттах, годину там з копійками ти можеш його розряджати. У нас зараз по нулях. Зараз я його ставлю на зарядочку і подивимось, за який час при 100 ваттному блоці він зарядиться. Ну що, взяв я секундомір і 100 ваттний. Давайте включаємо блок, старт, поїхали. Так, зарядочка пішла. Наш павер розганяється, 10 Вт, 20, 38, 56, 74, 90, 100 Вт. Все, в 100 Вт в нього вливається. Час пішов, залишаю, нехай заряджається. Що, друзі, пройшло буквально 35 хвилин. Перший раз я зняв, помилку вибиваю, що з павербанк, походу по перегріву, бо він нагрівся. Тут температура, я думаю, нормальна. Дивіться, що я вам покажу. Зараз включаю я. Ну, зараз постоїть трошки, почне заряджатися. 96 Вт він заряджався. Приблизно йшло хвилина в хвилину, бачите? Ну, я вже виключав. Зараз вам знімаю відео, дивіться, 27%. Зараз на даний час 100 Вт. Зараз пройде буквально, от дивіться, зараз 37-37. Давайте я поставлю відео на паузу і подивитесь, за скільки хвилин він зараз піде в захист. Починає моргати дисплейчик, що тобто перегрів, напевно, по перегріву, мені так здається. Ось, дивіться, знову моргає, споживання в нас падає. Що пройшло по часу, зараз я вам покажу. 37, зараз 39. Як ви бачите, декілька хвилин і ось моргає він, що по перегріву. І в нас 1 Вт, 0 Вт, тобто заряджає. Залишити так, чи піде далі зарядка, чи ні. Мені досить цікаво. Знаю, скільки 5 хвилин, 6 хвилин. Екранчик далі моргає, помилка, витягую. Зараз ще раз ставлю на зарядку і ще раз пускаю, тому що не знаю. Я не думаю, що це блок. Однозначно, хоча давайте я поміняю блок. Ну що, поміняв я другий блок на 100 Вт. Дивимося результат. Не знаю, чи щось зміниться, чи ні. Ну він же остив, бо тут було то трошки так гаряченько. Пішла знов зарядочка. Знов пішла. Ну, щось мені це не подобається, я вам скажу. 70 Вт, 87, 86. Ну там той Essager я поставив від Фнірсі, цей Essager 100 Вт жарив аж <laughs> бігом. Сам нагрівся. 86 Вт заряджається, бачите? 88, а ну 88 Вт, бачите?
Заряджає. А цей на 100 Вт, що жарив, ну, чомусь, напевно, по перегріву пішло. А це в мене зараз показую вам вище піднімлю, бачите, там фнірсик заряджає. Ну, не знаю, поставлю ще цей. 85 Вт максимально, бачите? Цей теж 100 ватний. Ну, не знаю, залишу, подивимось, чи буде заряджати, чи ні. Чи знову піде якась помилка, чи ні. Так що, погнали далі. О, пройшло 3 години. 3 години павер в нас заряджений. Тут 1 Вт, 0 Вт, але так 100% павербанк заряджений. Бачите, там всередині BMS це на 100 амперах, там червоні діоди світяться, воно балансує. Так звідси бачу, балансується п'ята, четверта комірка. Дві комірки балансуються, п'ята і четверта, діоди там світять. Бачите, п'ята і четверта. Ставимо на розряд. При 5 вольтах, що цей павербанк нам видасть. Тепер розряджав я його при 5 вольтах і 2,5 ампери, тобто 12 Вт. Дивимося, що видав наш павербанк. 23 тисячі міліампер і 103 Вт години. Ось такий от результат. При 100 ваттах, при 90 ваттах він більше ватт годин видав, реально там було 111, якщо я не помиляюсь, ватт годин. А при 5 він видав менше. Ось такі от результати. Добре, ставлю його ще раз на зарядку, бо в нас, як ви бачите, по нулях. Все по нулях. Після розряду 5 вольтами я ще раз скинув на зарядку. І до 40% заряджаю цим Essager, до 40% 100 Вт пакувало як має бути. Зараз скинуло 91. І ніякої помилки, до речі, нема, не моргає екранчик, все заряджається. По часу також засікаю вже, більш точніше буде 58 хвилин, 59. Година пройшла, за годину він зарядився, як ви бачите, 43-44% зараз буде. Та майже година. Ну, ще нема години, 2 хвилини, але буде десь 45%, я думаю. Коротше, заряджається ось так, 91 Вт, так що все супер. Так, павербанк наш зарядився 100 ваттним блоком, як ви бачите, за 2 години 45 хвилин. Ось так, 100% в нас є. Тепер, друзі, давайте я вам покажу по протоколах, по пульсаціях. Як вже показувати все так, значить все провіряти, як то кажуть. Спочатку по пульсаціях з USB 40 на холостому ходу, 45 до 50, супер. Далі підключаємо резисторне навантаження в 1 ампер пульсації супер до 50, 53, 55, 2 ампера 57, 60 пульсації бачите. Добре, включаємо 3 ампера. 3 ампера 57 і 4,8 вольта. Трошки є просадочка. Ну, зараз ми це все діло перевіримо. 3 і 1 ампера видає. Пульсацію ми подивилися. Давайте протокольчики покажу вам, що по USB в нас є. По USB що може видати цей павер. Так, 5 вольт, Apple є 2.4, BC, Samsung, Huawei. Далі що в нас? Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0.
І все, походу. Так, Pump Express немає. Ось такі от протоколи. Давайте ми підемо по Type-C. Зараз ми витягнемо, бо я тут взяв електронне навантаження. По Type-C. Підмикаємо і ставимо по Type-C. Йдемо по пульсаціях і також підемо. Давайте, протоколи вже тут є. Давайте прочитаємо, подивимось, що видає. 100 Вт, Power Delivery 3.0, Apple BC, Samsung. Я думаю, ідентично буде, просто тут у нас Power Delivery 100 Вт. А ну, дивимось. Quick Charge 4.0. Ну і все, Pump Express немає. Ось такі от протокольчики. Давайте по пульсаціям. Назад. На холостому ходу також 40, 30. Давайте назад ставимо резисторне навантаження в 1 ампер. Ідентичні пульсації. Назад. 2 ампери, 40, 50, 3 ампери до 50 мВ. Так що супер. По Type-C пульсації краще. Тепер, друзі, відключаємо фнірсика. Будуть питати мене, напевно, що це за роз'єм. Оцей от роз'ємчик, я не знаю, для чого він, чесно. Я пробував на вихід, на вихід нічого немає. Я думав, що це йде на зарядку, тобто від DC-шки ставив я від 20-вольтових, тобто акумуляторів зарядку. Б'є помилку, захист має, ставив 12 вольт, також б'є помилку. Не знаю, наскільки вольт, хто знає, оцей DC, нафіг вони сюди його поставили, не знаю. Також Lightning і microUSB. Навіщо сюди поставили Lightning і microUSB? Краще було б Type-C ще одне. Було б набагато краще. Ну, я думаю, цього від машини заряджати, не знаю, чи 14 вольт, не знаю. Коротше, напишіть в коментарях, бо я все перепробував, кажу, одні блоки на 12 вольт ставив, на 16 вольт ставив, 20 вольт ставив по 1-2 ампера. Бігає, екранчик моргає, значить, йде помилка, якийсь захист йде по напрузі. Коротше, тепер давайте, друзі, під'єднаємо і попробуємо 100 Вт з нього потягнути, подивимося, які просадочки є. Далось у нас 19,2 19,9 вольта, навіть чистими, як ви бачите, 20 вольт нема. Та, він видає, от я розряджав 100 Вт, 91 Вт він видає. 100 чистими немає, є просадки. Давайте ми почнемо з 1 ампера. 1 ампер, 19,7 вольта. Видає в нас 20 Вт. Як ви бачите, все супер. Давайте ми будемо піднімати потрошки до 2 ампер. Плюсик. 2 ампери до 5, тобто 2 ампери видає в нас 40 Вт. 3 ампери. 3 ампери видає в нам 58, 60 Вт. Тут також пише 59, 60 Вт. Коротше, 60 Вт видає.
Супер, далі. 4 ампери. Бачите, яка просадка? 19,4, більше пів вольта. Ну, не знаю, чи добре, чи ні, напишіть в коментарях. Ну, плюс-мінус, я думав, що буде хоч тримати 19,8, 19,9. Ну, 77 Вт зараз видає. 77, а тут пише 84 Вт. Не знаю, чи вам видно, чи не видно, тут пише 84 Вт. Добре, даємо 5 ампер, бо в мене вирубувався чомусь. Даємо 5 ампер. Бачите, пішла просадка, 14 вольт, все. 14 вольт. Давайте ми зменшимо. Бачите, 14 вольт це в нас 72 Вт. Зменшимо мінус 4,9, 15 вольт піднімає. Бачите? Тобто чистими 5 ампер немає. Отако 4,8, 4,7, 90 Вт. Бачите? Тут пише 97 Вт, тут у нас пише 89 Вт. От на цьому на шнурі пише 98 Вт. Я не знаю, вам, напевно, не видно. Треба було шнурочок обернути. Ну, не обернеш ти так цією стороною. Коротше, 19 вольт, 90 Вт. Як ви бачите, він видає. І ось так. Чистими він 100 Вт не видає. Добре, давайте по протоколу по 15 вольтах глянемо, що він видає. Можливо, треба йому розкочегаритись. Ну, я пробував. Реально, чистими там 90 Вт. Бачите, от ходить. 90 Вт, 4,7 ампера, 19,1 вольта. Просадка взагалі складає 1 вольт. Трошки таке. Ну, це дешева плата. Є якісь дорожчі, напишіть в коментарях, скиньте, було б цікаво подивитись. То добре, давайте ми поставимо на 15 вольт, 2 ампера з 30 Вт, нехай буде 1,7 ампера. Поїхали. 14,8, 23 Вт. Давайте тут по нулях скинемо. Мінус, мінус, ой, це мінус, мінус, мінус 1 ампер. 15 Вт видає, 14, 14,8 вольта. Тут виходить 14 Вт, тут показує 14,8. Добре, давайте будемо додавати по амперчику. 2 ампера. 2 ампера 30 Вт видає, 14,6 вольта. 3 ампера. 3 ампера дивимось. 14,5. Ось так, 14,3. Ну, коротше, 47, 45 Вт видає. 3,5 давайте. 3,1, 3,2, 3,4, 3,5 вольт. 3,5 ампера, тобто 50 Вт показує у нас. Бачите, у нас просадка впала на пів вольта. Ось так, 55 Вт тут показує. Ну, ви, в принципі, самі все бачите. Давайте докрутимо 3,6, давайте попробуємо 3,7. Все, він вирубається, бачите. 3,5 ампера, стоп. Ну і при 12 вольтах запустимо 3 ампера. Запускаємо.
1,6, ну там 30 Вт видає, 35, тут пише 30 Вт. 30 Вт своїх там видає. Мені здається, що дуже велика просадка по напрузі. А в загальному, давайте ми відключимо, що вам сказати. Павербанк класний. По фінансах, що вийшло, по грошах вийшло. Візьмемо корпус, я там заплатив 260 гривень. Акумулятори в нас виходять 350 гривень. Давайте врахуємо також доставку, там сотка добавимо. Ще що, на друк пластик десь гривні 50 нехай буде, візьмемо з запасом. Що ще? Плата 450, давайте ще так 100-150 гривень накинемо. Ну, в районі вийде десь 1000, оцей павербанк мені вийшов десь 1300-1400 гривень. Ось такий павербанк 100 ватний на 23 тисячі міліампер або 100 при 100 ватах 111 Вт годин. В загальному, що вам сказати, за таку суму, в принципі, я задоволений. Від цього павербанка спокійно можеш заживити ноутбук, планшет, телефон заряджати одночасно. Там спокійно до такого павербанка можна підключати паяльник собі паяти, коли світла немає. Коротше, класний екземпляр получився. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео. Самий великий плюс цього павербанка, забув вам сказати, це що ти можеш замінити тут сам все. Тобто з AliExpress заказати плату, BMS-ку, акумулятори чи роздрукувати новий корпус. Оце дуже великий плюс.